Свіжий пацієнт сьогодні у мене на стапелю. Дверки з цього пацієнта я вже зняв. Ось так виглядають дверки. Так вони завалені низом. Дверки під заміну. А ось так виглядає поріг. Ось так він гарно завалили його. Низ так само завалений. Блін. Незручно. Одною рукою. Ну, ось так от. Сантиметрів п'ять добрих є завалено. Ну і плюс чуть-чуть, чуть-чуть крилишко підм'ято знизу самого. Так крило вроді все нормально. Ось така робота сьогодні у мене. Підтягуємо порожок, то що не забитий. Так. Ще разок. Приопустимо, щоб штифт запхати далі.
Якось так. Чергова робота дійшла до завершення. Ось так вийшло. Все рівненько, все гарненько. Ось так знизу виглядає тепер поріжок. Так само. Все більш-менш. Все нормальненько. Зазорчик по дверці, по крило. І приставання до резиночки понизу. Тобто все пристає гарненько. Ось така робота була у нас по Audi. Всім всього найкращого. Мирного неба, щастя, здоров'я, успіхів.